Правила дорожнього руху України, білет п'ятдесят дев'ять. Перше питання. У яких напрямках дозволено рух у даній ситуації? один. Прямо. два. Прямо або ліворуч. три. Прямо або праворуч. чотири. Праворуч. На даний сигнал регулювальника рух нерейковим транспортним засобом дозволено прямо або праворуч. Правильна відповідь номер три. Друге питання. На якій відстані до початку маневру подається сигнал показчиками повороту або рукою поза населеним пунктом? один. Не менше ніж за п'ятдесят-сто метрів. два. Не менше ніж сто п'ятдесят-триста метрів. три. Не менше ніж за сто п'ятдесят-двісті метрів. Правильна відповідь номер три. Сигнали показчиками повороту або рукою поза населеними пунктами подаються на відстані не менше ніж за сто п'ятдесят-двісті метрів. Третє питання. Чи дозволено водієві рух по трамвайній колії попутного напрямку в даній ситуації? один. Дозволено тільки по попутній трамвайній колії. два. Заборонено. Правильна відповідь номер два. Рух по відокремленим трамвайним коліям заборонено. Четверте питання. У якому з місць заборонена стоянка транспортних засобів? один. На тротуарах у будь-якому випадку. два. На тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. три. На тротуарах за винятком легкових автомобілів і мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. чотири. Більше ста метрів від залізничного переїзду. п'ять. Відповіді два і три. Правильна відповідь номер п'ять. Стоянка транспортних засобів заборонена на тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками, а також на тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше два метри. П'яте питання. Яким транспортним засобом дозволяється стоянка на тротуарах? один. Тільки легковим автомобілям. два. Тільки мотоциклам. три. Легковим автомобілям і мотоциклам. Правильна відповідь номер три. На тротуарах стоянка дозволяється тільки легковим автомобілям та мотоциклам.
Шосте питання. У якому з місць заборонена стоянка транспортних засобів? один. У зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів повздовжнього профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше ста метрів, хоча б в одному напрямку руху, за межами населених пунктів. два. Ближче, ніж за п'ятдесят метрів до залізничних переїздів. три. Більше, ніж за сто метрів до залізничних переїздів за межами населених пунктів. чотири. Відповіді один, два і три. п'ять. Відповіді один і два. Правильна відповідь номер п'ять. Стоянка заборонена у зоні небезпечних поворотів, де оглядовість менше ста метрів хоча б в одному напрямку, а також ближче, ніж за п'ятдесят метрів до залізничних переїздів, незалежно населений пункт чи поза населеним пунктом. Сьоме питання. На якому малюнку показано нерегульоване перехрестя? На малюнках два і три миготливий жовтий. І так, дивимось. Перший малюнок. На першому малюнку ми бачимо працюючий світлофор, тому це перехрестя регульоване. На другому малюнку ми бачимо, що світлофор працює в режимі жовтого миготіння, є лише знаки пріоритету. Це означає, що перехрестя не регульоване. Третій малюнок. Бачимо перехрестя жовтий миготливий світлофор, але є регулювальник. Тому третє, на третьому малюнку перехрестя також регульоване. Нас питають, нерегульоване перехрестя зображено на другому малюнку. Правильна відповідь номер два. Восьме питання. Хто з водіїв повинен дати дорогу пішоходам? один. Обидва водії. два. Тільки водій білого автомобіля. три. Тільки водій синього автомобіля. Правильна відповідь номер один. Обидва водії повинні дати дорогу пішоходам, які переходять дорогу. Дев'яте питання. Про що попереджає даний дорожній знак у поєднанні з табличкою? один. Про те, що дорога проходить поблизу паромної переправи. два. Про те, що дорога виходить на берег водойми або набережну. три. Про те, що дорога виходить на паромну переправу. Правильна відповідь номер три. Даний дорожній знак в поєднанні з табличкою вказує, що дорога виходить на паромну переправу. Сам дорожній знак вказує про те, що дорога виходить на берег водойми або набережну, але ключову роль тут відіграє табличка. Тому правильна відповідь номер три. Десяте питання. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума? Правильна відповідь номер чотири.
Перший дорожній знак попереджає про наближення до пересічення з трамвайною колією. Другий дорожній знак – наближення до тонелю. Три. Наближення до залізничного переїзду зі шлагбаумом. Одинадцяте питання. Під час буксирування яким із способів пасажири можуть перебувати в буксированому транспортному засобі? один. Під час буксирування на жорсткому зчепленні у вантажному автомобілі. два. Під час буксирування на жорсткому зчепленні в світлу пору доби. три. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні в легковому автомобілі. чотири. Завжди під час будь-якого буксирування в будь-якому буксированому автомобілі. Правильна відповідь номер три. Пасажири можуть перебувати в буксированому транспортному засобі під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні тільки в легковому автомобілі. Дванадцяте питання. Даний дорожній знак встановлюється перед один. Місцем проведення дорожніх робіт. два. Місцем звуження дороги з обох боків. три. Місцем, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. чотири. Місцем, де дорога з удосконаленим покриттям переходить у гравійну або ґрунтову дорогу. Правильна відповідь номер чотири. Цей дорожній знак встановлюється перед місцем, де дорога з удосконаленим покриттям переходить у гравійну або ґрунтову дорогу. Тринадцяте питання. Зображений дорожній знак позначає: один. Початок ділянки дороги, на якій встановлено особливий режим руху. два. Початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі. три. Початок ділянки дороги, яка за режимом руху належить до доріг для автомобілів. чотири. Початок ділянки дороги, рух на якій дозволено тільки механічним транспортним засобом. Зображений дорожній знак «Автомагістраль» позначає початок ділянки дороги, що належить до автомагістралі. Правильна відповідь номер два. Чотирнадцяте питання. Чи дозволено вам виконати розворот у зображеній ситуації? один. Дозволено, два. Заборонено. Правильна відповідь номер один. В даній ситуації розворот на перехресті дозволено. Правильна відповідь номер один. П'ятнадцяте питання. Якими із зображених дорожніх знаків позначаються місця, призначені для переходу пішоходами проїзної частини?
Перші знаки – це надземний пішохідний перехід, два. Пішохідний перехід, три. Підземний пішохідний перехід. Проїзну частину ми переходимо лише по пішохідному переходу. Правильна відповідь номер два. шістнадцяте питання. Виїжджаючи на дане перехрестя, ви повинні: один. Виїхати на круговий рух. Водій фіолетового автомобіля повинен дати вам дорогу. два. Дати дорогу фіолетовому автомобілю, який рухається по колу, і після цього виїхати на перехрестя. Правильна відповідь номер два. Транспортні засоби, що рухаються по колу, мають перевагу. Тому ми даємо дорогу фіолетовому автомобілю. сімнадцяте питання. Встановлений з якою із зображених табличок дорожній знак діє в усі робочі дні? Правильна відповідь номер два. Друга табличка вказує, що дія знаку розповсюджується на робочі дні тижня. вісімнадцяте питання. Яка із зображених табличок дозволяє стоянку всіх транспортних засобів способом, вказаній на ній? Правильна відповідь – табличка номер три. Стоянка вздовж тротуару дозволяє таким чином припаркуватися всім транспортним засобам. А таблички один, два, чотири та п'ять показують спосіб паркування для легкових автомобілів і мотоциклів. Усім останнім транспортним засобам заборонено тут паркуватися. дев'ятнадцяте питання. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше, ніж за один. одну секунду, два. дві секунди, три. три секунди. Правильна відповідь номер два. Безпечна дистанція під час руху сухою дорогою на легковому автомобілі можна вважати відстань, яку автомобіль пройде не менше, ніж за дві секунди. Двадцяте питання. Безпечною дистанцією між легковими автомобілями, які рухаються зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину на сухому асфальті, можна вважати: один. Довжина легкового автомобіля. два. Не менше двадцяти п'яти метрів або дві секунди. три. два метри. Правильна відповідь номер два. Зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину безпечна дистанція не менше двадцяти п'яти метрів або дві секунди.